Підписник, постав, будь ласка, вподобайку і підпишись на канал. О, друзі, це просто якийсь жах. Отаке мені подобається, з таким можна сфотографуватися. Будь ласочка. Джавік свою роботу зробив. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. На годиннику шоста ранку. Ми майже в центрі міста. Це унікальна локація, про яку я розповім трошки пізніше. У нас сьогодні байкфішинг, ну, риболовля на велосипеді. В моїх руках бюджетний білий птах, це White Bird. Спускайся вниз до дамби і починаємо нашу з вами риболовлю. Повірте, вона повинна бути цікавою. Ранкова риболовля. Не знаю навіть, де тут краще спуститися, щоб не впасти і не поламати, як той казав, ноги, але суть заключається в тому, що я, ну, реально згадував, коли останній раз рибалив на пам'ятнику слави, я не згадав. І сьогодні буде саме така риболовля, цікава на течії. Так що залишайтеся зі мною. Нарешті, друзі, я зібрав свій комплектик. Наразі стоїть малесенька в кислоті Чіка Ікс, малесенький вольфрамчик, качечки плавають. І зараз ми будемо опрацьовувати цю дамбу. Якось так вийшло, що майже вже четвертий рік я веду свій влог на каналі Favorite Fishing. О, перша риба, перший закид. Чесно, в шоці, невеликий дрібний окунь навіть не дав договорити. <laughs> Але це перша риба і це, друзі, стрітфіш. А, то ще відносно прям не дуже такий малий. Мені подобається початок такої риболовлі. У мене не було жодного влогу з цієї локації. Я виріс і народився в місті Житомир, але при цьому у мене так вийшло, що в мене тут не було. І ще один прикол. Іде мій товариш Віталь Ніндзя.
Доброго дня, любі друзі. Є.
Доброго дня. Віталь, проговорю на камеру, ділаю перший заброс на малесеньку Чіку Ікс, відразу ловлю окуня.
Браконьєрничаємо. Ну, блін.
Так, відпускаємо. Актив непоганий, окунь дрібненький, але маємо надію, що щось сьогодні буде ще. І маю, друзі, велику надію, тут ловлять судачка. Попадеться він нам, не попадеться, я не знаю, але впевнений, що щось цікаве сьогодні буде. Можливо, біла якась риба. Але актив непоганий. Перша половина дня, раночок, все як ми любимо. Можна і до роботи порибалити, потім поїхати. Ну і мобільність, майже центр міста.
Зручна геолокація на декілька годин можна виїхати і... О, була знову покльовочка. Взяв сьогодні бюджетний такий комплект. О, що це таке? А, травичку зачепив. Взяв бюджетний комплектик. Білий птах, він же White Bird. сімсот шістдесят два до семи. Табулярочка, катушечка ікс один, ниточка тоненька, все таке для ранкового стрітфішу.
Супер мобільний бере.
Да, до речі, Віталь каже, що мені брати? Я говорю, зачекай, в тебе є блюбік компакт, візьми його. Так що він сьогодні буде рибачити блюбіком. Водичка зелена, водичка цвіте, кінець літа, вже остання неділя серпня місяця, так що нічого нового. Побачимо, походимо, погуляємо, вниз по річці підемо, скоріше за все. Будь ласка, друзі, знову ж таки моя теорія підтверджується неодноразово. Заміна приманки на іншу і відразу невеликий спортивний окунь. Так, він невеликий, маю надію, що піймаємо щось славненьке, але якось воно так. Дядьку, продайте риби.
Я тільки йду.
А що ви на поплавок?
Ну да.
А що тут взагалі ловиться на поплавок?
Риба.
Ні, ну я поняв, ну типа підлящ, така всяка історія, да? Місцеві ловлять на поплавки, але я також люблю ловити білу рибу, але наразі хотілося б саме хижака. О, знову торкнув. Було клювання. Качки плавають. Так, це наша конкуренція. Збирають дріб'язок. Друзі, декілька слів скажу ще про техніку і тактику облову. Любе каміння, е, любий скид води – це перші місця, на які потрібно звернути вашу, ну і нашу, звичайно ж, увагу. Максимальний закид під дамбу, приманка падає, і ви починаєте виконувати проводку. Як правило, це працює. Міняйте приманки, міняйте проводки, вектори закидів, але любе укриття для риби, воно логічне. Каміння, дерева затоплені. Там риба полює, відстоюється, і туди припливає дрібнота. А за дрібнотою йде наш з вами об'єкт лову – це окунь. Рибка періодично клює, рибка періодично торкає наші з вами приманочки, буцає. Компактність, мобільність, динаміка – це все про стрітфіш.
Ну і коли ви не маєте змоги далеко десь поїхати, чи риболовля, о, знову ж таки риба, або риболовля перед роботою. Да, він мілкий, геть мілкий, але він є. Зверніть, будь ласка, увагу на розмір офсету. один і вісім грамів вольфрам і такий ось окунь. Є гарний. І маю надію, знову ж таки, що влетить. Але поки що якось так. Так, перейдемо трошки далі. Дядько, подвіньтесь.
Подвиньтесь. Так, ти задовбав, блін.
О,
Тільки прийшов уже починати не рибу ловить, а путати.
я сказав.
Хай Юра отак буде, поняв, возле камней.
Ага. Крути, друзі, скельні породи. Тече, а, до речі, тут глибина.
Да, да.
Там відносний мілячок, так що місцеві ловлять.
Самих ногах, короче.
Він тут локально стоїть, і чому я ще обожнюю такі от іменно точки, місцинки, ну тут завжди віталь можна піймати. Спека, не спека, літо, зима, рибка крутиться,
Просто вода тепла і вода і постоянно, да.
кисень. О, о, диви, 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 диви. Ти що? Слухай.
Що ти що?
Оце, звісно, да.
Куди ти
Це, скоріше за все, судак. О, так диви, який судак. Є шанс піймати сьогодні і в нас судака. Диви, красень. О, такого б на ультралайт.
Я тобі, Юра, не...
Гарний судачок. Це ще раз доказує, друзі, те, що риба в річці є. О, друзі, є риба. Снек. Невеличкий, ну де ж велика нормальна риба? Справжнісінький стрітфіш, мікроджиг. Знову ж таки, не лякає його відносний розмір приманки, але як уже є. Як уже, друзі, є. Перемінив на Chiku X, легендарна приманка, яка, в принципі, завжди виручала в різних умовах, стабільно працює. Окунь, судак, щука, обожнюю її. Широке тіло, невеличкі, скажімо так, а-ля лапки. І вона розкривається не тільки на течії, але й в водоймах без течії. Я ловив себе на озері гарних окунчиків, тому й не дивно, чому вона так у мене засіла плотно в моїх коробках. О, будь ласка. Ха-ха. Що ти, малий? А, намотав на себе травичку.
Покльовка з потяжкою. І ще одна така малеча. Багато трави. Це трошечки заважає, але все ж таки рибка присутня. Так, ти, можливо, веган, бо повний рот трави. Друзі, заліз в такі хащі, ледве пробрався. Маю надію, що з-під цих корчиків щось нам вдасться все-таки піймати. Спека божевільна, рибка пасивна, майже центр міста. Але маємо надію, що все-таки вдасться ще щось підловити. Дама дала нам декілька окунчиків. Місцевий непогано судака зловив. Дуже було б непогано, щоб на його місці був я, але, на жаль. Друзі, друзі, це просто якийсь жах. Це унікальні просто кадри. Опрацьовував цю корягу і знову сіла черепаха. Да що це за... Вєталь! Обрабатую корягу, сіла черепаха. Диви яка. Дивись! Чувак, я в шокі. Вєталь, подивись, яка черепаха. Друзі, ви таке бачили? Бачили на одному з моїх влогів. Ну це просто прикол. Так, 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 тільки не покусай мене, бо я тебе знаю. Бо я тебе, мала, знаю. А шипить іще на мене? Слухай, Вє... диви, кусається. Вєталь шипить і кусається. Дивись, як же ж не взять? Дивись, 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 дивись. Малиха, я тебе, я тебе відпущу. Я тебе відпущу. Не переживай. Ах ти! Друзі, це щось... Ну, я... Вєталь. Друзі, ну що це за прикол? Вона шипить, вона хоче мене вкусити. Ви погляньте, будь ласка, на цю красуню. Обробляю цю корягу, думаю, спробую. <laughs> Ну це вже другий раз за сезон я ловлю ось таку красуню. Будь ласка, місто, он видно підвісний міст міста Житомира, відомий не тільки на Житомирщину, але й на всю Україну. І ось така красотка. Ну це прикол. Так, не шипи, я тебе відпущу і не царапай мене. Ой-ой-ой, я поняв, як не потрібно взяти. Друзі, ну це прикол. Яка вона великецька. Ви погляньте сюди, ви погляньте сюди. Підписник, постав, будь ласка, вподобайку і підпишись на канал. Це вам передає привітання черепаха, ми її відпускаємо і продовжуємо нашу риболовлю. Так, малишечка, давай. Оп.
Пішла. Друзі, яка ситуація? Риболовля, м'яко кажучи, трудова. Ну, реально спека, центр міста, були окуні на дамбі, вирішили пройтися по цьому каскаду і вернутися знову на е, швидок. Коряга, думаю, покидаю. Тик-тик, пауза, тик-тик, пауза. Покльовка, потяжка в сторону. <laughs> Виймаю таку тартілу. А, до речі, вон вона всплила. Красотка. Бачите, бачите, да? Пливи, велика гарна черепаха. Але вся суть. Фаворит White Bird до сім, нуль третя нитка, катушка ікс один, черепаха, ну, кіла зо два. Є питання до бюджетних снастей? Я думаю, що немає. Будемо ще продовжувати впиратися, впевнений, що ще буде. Ну, ця черепаха, вона зірвала мені мозок. Згадайте, будь ласка, весною, як ми з Хенком на малій річці ловили рибу і влетіла черепаха. Ну, ця в два-три рази <laughs> більша, грубша. Ну, за таке вподобайка однозначно. Продовжуємо. Дуже трудова риболовля, майже актив зійшов на нуль, але пробуємо, експериментуємо. О, є, друзі. Ще начебто щось непогане. Начебто щось і непогане. О, так це вже, друзі, окунь. Вибачте мене, мої хороші, це вже сто п'ятдесят двісті. Отаке мені подобається. З таким можна сфотографуватися. Будь ласочка, підійшли на точку. Людина тут також ловила і ловила непогано. Нам пощастило піймати ось такого красеня. Декілька фото відпускаємо і продовжуємо нашу риболовлю. Є, друзі, риба на падінні, щось невеличке. Чекаю, розмовляю з товаришем. Приманка падає. А, це маленький, дрібний спортивний окунь. Але він має право на життя, той великий мені сподобався. Так, давай на малеча. І диви, Віталь, який прикольний знайшов джавік селектівський, такий, типу, перламутровий, перелиняв з...
Ну, конечно.
У мене ще є, я тобі дам. Перелиняв з іншим.
Ну, що мені твої ціліни?
Підійшов Віталік. Тут характерне дуже місце. Йдуть покльовочки. Будь ласка, ще, ще один окунь, скоріше за все. Стоп, зачекай. Да ладно. Червонокнижний, ні?
Да, це карась.
Це не карась. Це йорш носарь, скоріше за все. Диви, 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 як упирається.
А, носарь.
Диви, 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 диви.
Що носарь?
А, вони є на Десні. Друзі, це нереальний трофей. Ви погляньте на цю красу. Будь ласка. Справжнісінький красень. Піджав бородою. Цюник від селекту. Ну і такий, я тобі хочу сказати, Віталь, що для, ну, типу, єрша ще непоганий розмір.
Суник. Суник.
Таких би десяток на юшку. Кажуть, що з єрша дуже смачна юшка. Так.
Кажуть, що що вірша.
Дуплет, друзі.
Хуйня.
Я поки, друзі, розмовляю, то, то, то у нас дуплет.
Бач, Йор, Йорш позирує хорошо на камеру.
Да, він такий вирівнявся, гарнесенький.
Ну, ну по сравнению з цим.
Ну да, якщо порівняти. Але знову ж таки, час іде до обіду, типу, вже риба не повинна клювати, вона навпаки починає активізуватися. Погляньте на цього йоршика, гарнесенька рибка. Просто краса. Ще хочу звернути, друзі, вашу увагу на такому моменті, що не завжди отакий стереотип. Там риба гарно бере зранку самого, там чи пізно-пізно ввечері. Зараз на годиннику десь близько одинадцятої. Реально спека така, що навіть в цьому реглані мені спекотно. Хоча матеріал такий приємний, як то кажуть, він дихає, але все ж таки. Сонце, кінець серпня. Декілька слів, друзі, скажу про проводку. Е, наразі ми маємо невелику течію, скид води з великої дамби. Течія, звісно ж, на таких широких місцях вона приповільнюється, але невеличке шевеління, пауза і тримайте. І течія, вона вже задає вашій приманці амплітуду гри. Особливо, коли це пасивка, яка майже не має власної гри, то вона грає як справжнісінький мальок. Перевірено неодноразово, і що цікаво, пасивка, вона імітує дріб'язок, яким харчується риба. Будь-яка риба, і біла риба, і хижак, і той же йоршик. Він же ж з якоюсь ціллю хотів цього хробачка малька з'їсти. О, друзі, будь ласка, все-таки Джавік свою роботу зробив. Да, нічого нового, окунь і ще й відносно такий для рамок мікроджигу непоганий. Так, малий, і так заїв, заглотнув, як то кажуть, по самі помідори. Відпускаю цю малечу. Ой, пішов. Продовжуємо далі. Вітерець піднімається, можливо, трошки зараз включить в актив рибу.
Я, я вспоминаю ті, короче, эти моменти, як помниш, біля моста ловили.
Є. А, думав, що біла якась рибка. Хто ти такий? А, я, я зрозумів. Ти подумав, що ти судак, але ти не судак. Ти мацьонький окунчик. Але все рівно ти приємний, ти відпускаєшся, а ми далі ще цю точку трошки.
Поставим, конечно, не.
Кожна риба, кожна риба. О-о-о-о-о-о-о. Та що ви...
Тихо, тихо.
в- Ти подивись, ти подивись, будь ласка, друзі, дві риби підряд і дві риби він піджимає бородою.
Прижимай.
Він просто йде за приманкою, покажу вам цього монстрика, так, іди, малеча. Він йде за приманкою, і він розуміє, що вже берег зараз мальок десь тіче, і він його піджимає.
Стой. Дай на я половлю твої ті.
Ти хочеш? Ну давайте.
Да. Хвальо, хв, хвальо, хвальоний.
Мах... Ой, клас, слушай.
Ага, все, поняв, прийняв. Це в тебе тревел, Віталь, до скількох грамів?
До семи.
До сіми. Друзі, дав мені Вітальчик.
Того немає. До дванадцяти до семи.
Слушай, він прикольний, клас.
Кам'янки візьми по ще ну.
О, друзі. Дав Віталік мені свій спінінг, і я на його спінінг піймав рибу.
Ти тачку
Стоп, зачекай.
Ну, щось даже я не поняв. <laughs> Клас.
Друзі, я не знаю, що в нас сьогодні ще попалось. І плотвичка не перечіпляє, щоб хейтери не сказали, що там піймав, перечепив, різна ерунда, але плотва. І, до речі, ще й непогана плотвичка. Але ти поняв, да, ти поняв, Віталь, яка була ситуація?
Юра.
Вона так начебто як, як вдарила і пі...
Ні, просто бачу, щось якось поняв, іде непонятно.
Угу. Приємний взяв у товариша покидати блюбік і відразу піймав. Значить, як то кажуть, спінінг мене вже прийняв.
Такі вже така.
Так, Віталь, доставай кофе. Віталь вже поліз за кофем, а я ще хочу потестувати трошки його цей блюбік. А, підліп. Я думаю, така чудернацька. <laughs> Чудернацька така покльовочка. А, він і відчепився. Друзі, ось така ще дрібнота. Та зараз ми поп'ємо кави. Друзі, піднімається вітер, вже спека, вже і закінчу. Кльовка. Віталь, дивлюся, подивитися таймінги на камері.
Тихенько, тихенько.
І. А, і окунчик. Да. <laughs> Друзі, це ржака. Спілкуюсь з товаришем, думаю, подивлюся по таймінгам, скільки в мене залишилось на карточці ще часу, і клюнув ще один такий окунчик. Вже навіть не знаю який. До речі, скоро вже будемо закінчувати нашу з вами риболовлю. Вона була і трудова, і дуже цікава, і, в принципі, динамічна. Не можу сказати, що вона була якоюсь там ніякою, але підсумки трошки згодом. Піт заливає обличчя вже реально на годиннику майже дванадцята, але ми маємо надію ще щось піймати.
Надія є.
Рибка грає, гуляє, ходить. І знову ж таки покльовочка. О! <laughs>
Вода тече.
Диви.
Надія.
Гарнюній. Гарнесенькі, вони всі такі славненькі. І, до речі, гарно заїв. Так. Дай ну, покажу тебе. Ось такий ще окунь. Вже навіть не знаю який, але точно більше десятками піймали. Плотва бонусна, йоршик, потім ця черепаха якимось чудернацьким образом.
Є ліга? Що зловив?
О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це, мабуть, бонус, друзі. О, на падінні, до речі. О, так це, це вже славно.
А, ні, це окушок, це вже такий більш-менш.
О, яка, яка краса.
Вже хороший кабанчик.
Оце вже окунь. Оце я розумію, друзі. І знову ж таки, дванадцята година. Спека стоїть нереальна. Ой, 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 ой. Покажу тебе. І дуплет. І Вітальчик піймав. Будь ласка, друзі.
Нема дуплет.
Оп, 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 оп. Я як кицька лапою його обережно так беру. Та яка ж бійка риба? Ну що ж ти, заспокойся, заспокойся, я тебе відпущу, обіцяю тобі. О, <laughs> друзі, погляньте. Ну, не красень, справжнісінький річковий красень приміської черти. Ось і підійшла до завершення наша з вами риболовля на такій цікавій річці Тетерів майже в центрі міста Житомира. Ви самі бачили все, що було, і окунчики, і ця черепаха, і йоршик, і біла риба там сідала. Крута динаміка, бюджетний сегмент спінінгів Whitebird, катушечка ікс один. Знову ж таки, повторюсь в мільярдний раз. Дешева снасть – це не означає, що це погано. Якщо ви новачок, ви хочете з чогось почати, зверніть, будь ласка, свою увагу на Whitebird. Повірте мені, в мене є досвід, я знаю, про що я говорю. Ви не пожалкуєте. Більше нічого не буду коментувати. Спека нереальна, піт заливає обличчям. Будемо зараз пити холодненьку водичку і їхати додому. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Україна є, була і буде. До побачення.